Всім привіт! З вами Юра Лагапєт. Поговоримо про дівчаток. Дівчатка, ви наші цукерочки, наші булочки, наші прянички, наші ароматні жувальні гумочки. Ви супер! Але йолки-палки, чому у вас дуже часто зв'язочок між мозочком і язичком такий самий, як у Світлани Лободи і бетономішалки? Ніякого зв'язку, ніякого. Останній приклад. Пішов в магазин, стою, чекаю купити хлібчик. Спереду мене два пацанчика таких. От, типа, знаєте, з тих, що ходять цілий рік в одних кашкетах, так на два розміри менших, що тільки тімечко прикриває, і в блискучих сорочках. Не знаю, кажуть, що їм не можна телевізора дивитися, радіо слухати, що на дівчат з цицями також не можна споглядати. Не знаю. Ну таке враження, що вони з тих. Коротше, стоїмо, чекаємо. Все нормально, мирно, тихо. Бабась, відкриваються двері, так знаєте, майже з ноги. І завалюється паночка така, паночка, нормальна паночка. Обличчя, типу, таке, як в тверезої Жанни Агузарової. Фігура, типу, Яни Клочкової перед запливом. Заходить. І їй абсолютно по барабану, їй пофіг, є тут хтось, нема тут когось. Може, тут дитина малесенька. Може, тут бабця така вже, знаєте, на грані інфаркту, яка ледве-ледве стоїть. По цимбалах вона ввалюється і тупо так до продавця на всю горлянку. Йой, Марічко, я вже вся мокра. Тишина. Дивлюся на тих двох хлопаків в кашкетах. Вони мертві. Морально мертві. У них аж потом покрився кашкет зверху на голові. Йолки-палки. Я собі думаю, жінко добра, якщо ти вже мокра, я сі тішу, але не треба бути такою прямою, як карпатська смерека. Мокра, йди до чоловіка, він ще буде більше радий. Нащо кричати на весь магазин? Ще одне. Всі дівчатка наші дуже люблять виходити заміж в білих платтях. От біле плаття має бути, ну максимум кремове там таке. Без питань, добре, виходьте. Але скажіть мені, нафіга вам те біле плаття як символ чистоти, невинності і всякого такого, коли у вас живіт вже видно з висоти пташиного польоту, коли вже ледве йдете? Коли тих бідних нещасних дві дружки так вам коліном вже намагаються стягнути корсет, що самі скоро родять, хоча ще й не вагітні. Нащо мучити бідних дружок? Не доганяю, тупейшин. Ще одне. Всі кажуть, що українські дівчатка найкрасивіші. Підтримую всіма кінцівками, які в мене є. Факт. Але з іншого боку, дівчаточка дорогесенькі, вмійте цю красу показати якось. Знову ж таки, приклад з реального життя. Сиджу в центрі, п'ю каву під навісом. Сижу, нормально, мирно там собі, все нормально. Думаю про чарівне, про дівоче. Бабась, бачу, йде вона. Мені зразу стає погано, потім добре, потім знов погано, потім знов добре.
Мій мозок відмовляється розуміти то, що бачать мої очі. А мої очі бачать дівчинку, гарну там, без питань, яка йде в одних трусиках в одному лівчику прозорому майже. Я думаю, блін, Юра, ти ж тверезий чувак, нормальний, не п'єш, не колиш, ти адекватний. Такого не може бути. Да. Вона підходить ближче, дійсно, я бачу, що такого бути не може. На ній є плаття, на ній плаття є. Але зразу, коли я те плаття бачу, в мене питання виникає. Питання. Нафіга? Нафіга таке плаття на собі носити, коли китайський пеньюар менш прозорий і більш щільний? Що те плаття дає? Та блін, візьми його нафіг, зніми з себе, положи на плече і йди собі так в напрямку озера. Подумай, о, дивися, дівчина гаряча, жарко їй, йде купатися. Що це плаття прикриває, коли я бачу, пише на трусиках «Атлантик»? Де логіка? Ладно, то ще півбіди. Ну коли я побачив її обличчя, зразу згадав фільм Висоцький «Спасибо, что живой». А чого згадав? Тому що там на Сергію Безрукову менше було косметики, менше того всього гриму, як на тій бідній жертві краси. Це скільки ж це було собак і котів загаратати, щоб з їхнього жиру і кісток зробити оту всю тонну косметики, яке те дівчатисько на себе наложило. А потім кажуть, дівчата люблять казати, вдягнеться таке, так, що просто не знаю, хоч зразу питай скільки. І потім каже, ой, хлопці, вони такі кобелі, вони такі козли, вони хочуть всі від нас тільки одного. Ха, шановні, а що від вас може хотіти хлопець, який не музичний критик, який не продюсер, не дизайнер і не співак, так? Що він може від вас хотіти? Коли ви отак виглядаєте, що? Що ви йому пельменів наліпили, чи що ви йому розказали про зародження німецької класичної філософії, чи що? Ні, ну що, реально? Так що, шановні, мої дорогенькі, як ви виглядаєте, так вас і хочуть, запам'ятайте. Далі. Вічна тема. Дівчатка і інтернет. Ух, оце Бозя зробила велику ласку нашим дівчаткам, коли вона подарувала їм інтернет і особливо соціальні мережі. Всі кажуть, ой, типа, дивіться, хлопцям в житті набагато більше дозволяється, як дівчаткам, за дівчатками треба пильнувати, вони собі набагато менше можуть, скажімо так, дозволити робити, як пацани, тому що пацанам все пофіг, вони пацани. Ага, щас. Особливо в інтернеті, да? В інтернеті якраз навпаки, і не тільки в інтернеті. Уявіть картину. Картина. Викладає фотку в інтернеті якийсь там Антончик з спортивного залу.
Викладає. Його колега Вовчик фотографію бачить, наприклад, в контактах, і ставить лайк, бах, і пише: «Ммм, класнючий, бомбезно». Всьо. Повна капітошка і тому, і тому. Всі, хто ту фотографію хоча б раз з коментом побачив, подумають: ага, Вовчику і Антончику одна дорога. Куди? В казаки. Да, з Мадонною там на каблуках танцювати. А дівчатка по барабану. Танюшка, наприклад, да, там приїжджає з відпочинку. Ще добре ноги не помила, ще вона в порохах вся, а вже загаратала 60 фоток в контакти. І вона там на пляжу так, і так, і так. А її коліжаночка, хай буде Галинка там і Маруська. Всьо, вони побачили фотографію, вони вже пісяти починають гарячим шоколадом від захоплення. І зразу, зразу коментують там. Лайк і комент. «Ммм, ти бомбезна, ти кульна, ти наша красапеточка, Лютя, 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 гончо. Короче, вообще бомба». І всьо, і нормально. Ніхто ж потім не напише, не скаже: «О, дівчатка, що у вас такі стосунки, як Земфіри Рамазанової і Ренати Литвинової?» Навіть ніхто такого не подумає. Якщо дівкам припече, то вони, ну реально, вони при всіх можуть в засос губи поцілуватися і без питань. Це для них як два пальця об чужу спідницю. А ви кажете: «Дівчатка, не можна, не можна». Та все їм можна, і все вони роблять. От фотки, знаєте, що мені подобається? У дівчаток це фотки з моря. По-перше, що навіть на фотках з моря, правда, це стосується і дівчат, і хлопців. Всі на фотках з моря виглядають, ніби вони прийшли робити флюорографію і перевіряти свої легені. Всі груди надувають і животи втягують. Реально всі, подивіться. По-друге, що та дівчина, яка має гарну фігуру або яка не має встиду, фотографується завжди на морі в повний ріст. Навіть отак. Хто трошки там має якісь проблемки, може ставати бочком. Типа так. Щоб підкреслити принади і забрати недоліки. Хто там трошки важить більше, як мішочок цукру, він зразу фотографію робить льожа, так обличчям дивиться в об'єктив, якщо гарний писочок і гарні губочки. І таки так циці на пісочку коливаються, так, під водою. Ну, в принципі, дехто ще, ага, дехто проявляє фантазію і всі проблемні місця замотує парео, да, замотує парео, щоб все було гарно і естетично. Правда, деколи виходить така фігня, що це, коли всі місця проблемні парео замотаєш, виглядає фото арабської жінки, виглядає тільки одні очі, тому що все решта в неї проблемне. Ладно, проїхали тему фотографії. Ще одна фігня, яка мене, скажімо так, Реально дрочить і напрягає. Це ці сторінки в соціальних мережах дівчаток, яким по 8-10 років. Це взагалі капець повний. Йолки-палки, заходиш на сторінку, їй 10 років, а в неї в сімейному статусі пише: «Всё сложно». Оу! Або влюблена. Ще лучше, в активном поиске. Йолки-палки, ти коза малолітня, ти маєш бути в активному поиске книжки з математики або в активному поиске рівняння розв'язувати. Та ладно, що я вчепився, в принципі, дітей. Тут дорослі дівчата так само нічим, нічим, нічим особливо не відрізняються. Воно ще має 18 років. Воно ще крім пляшки пива і нічного клубу ніфіга в житті не бачило. А такі статуси гаратає, що складається думка, що всьо, в дівчини вже на руках п'ятеро дітей, три розлучення, і завтра в 5 годині ранку вона має йти сапати 3 гектари буряків. Капець. Кажу вам і думаю собі: люди добрі, дівчатка маленькі, як ви існували і про що ви думали, що ви робили до того моменту, коли не було фільму «3 метра над рівнем цього, 3 метри над рівнем неба»? Від чого ви плакали? Про кого мріяли пальчиком під ковдрою? Що ви робили? Як ви жили? Тому що це якась просто бомба. Та всі помішані на цьому фільмі, всі купа коментів. Фільм розтаскали по цитатах, і ті цитати пхають де треба, а де не треба. Там взагалі таких цитат навіть пов'язано не було, а то фігня. Вони фотографію каса того, як там, Касаса чи Касареса, якогось того хрена такого, того чорного, смугленького, так, ну, не такого смугленького, як я, звичайно, я файніший, але нічого. Коротше, розтаскали той фільм по запчастинах, купа цих фан-груп, там прямо всі балдіють, всі там сидять, сльози лиють: «Боже, бідна, нещасна історія кохання такого, о, який він файний, яка я файна, боже, боже, що так всі стало, що в них так доля тяжко склалася, ай-яй-яй-яй-яй-яй». Це капець повний. Це дитина, яка має 2 роки, вона в памперс за добу напісяє менше, ніж 18-річна гормонально озадачена дівчина під час перегляду одного сеансу цього фільму. Це повний капець, як так можна, я не розумію. Дівчата, майте трохи мозок, думайте головою, а не тільки тими, що з вас лиється. Взагалі, хто його знає, може, я відстав від життя, тому що міняється все дуже швидко, міняється реально швидко. Колись, наприклад, я пам'ятаю, що всі діти, особливо дівчатка, вчили цілуватись на помідорах. Зараз вони відразу переходять до огірків. Що тут скажеш? Поки що нічого. Все. Hasta la vista, па-па.